Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Як вільно веселка у небо злітає і грає всіма кольорами, так вільно моя Україна співає, незалежності йдучи шляхами. Із дерева роду зростає пагіння і лине до сонця, до світла. Зустрічай, Україно, нове покоління, що ніби веселка розквітло. Зустрічай, Україно, чарівне суцвіття дітей своїх, рідних у школі. Сміливо веди їх у тисячоліття, у щасті, з любов'ю до волі. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою.
Право першими піти з лінійки надається першокласникам, а супроводжуватимуть їх майбутні випускники, учні 11 класу. Оплесками підтримуємо наших випускників і першокласників і проводимо їх на перший урок. Бажаємо першокласникам вдалих перших уроків, успіхів, дбайливо вливайтеся в нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня. У випускників останній шкільний рік, хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і планів. Світлий і привітний клас чекає другокласників. Запрошуємо вас до класу з початком навчального року. Дорогі друзі, міцного здоров'я, гарних оцінок, бадьорого настрою. Другий клас, заходьте до школи. Ласкаво запрошуємо учнів третього класу. Попереду багато справ, тож бажаємо вам успіхів, впевнених кроків до поставленої мети. Запрошуємо учнів четвертого класу. Успіхів у навчанні, терпіння, завзяття, впевненості у завтрашньому дні. Гостинно відкриті двері для учнів п'ятого класу. Приємного знайомства вам! Успішно влитися в ряди старшокласників бажає вся шкільна сім'я. Уже впевненим і бадьорим кроком йдуть сьогодні учні шостого класу, нових творчих злетів, згуртованості у подоланні труднощів ми всім вам бажаємо в новому навчальному році. Сьогодні школа рада вітає учнів сьомого класу з новим навчальним роком, приємного спілкування, успіхів у житті, а також бажаємо вам завжди бути здоровими і життєрадісними. Слова побажань і привітань прозвучать сьогодні для учнів восьмого класу, творчого співробітництва вам, натхнення в подоланні труднощів, завзяття, наполегливості в роботі. До школи запрошуємо учнів 9 класу. Для вас цей рік буде особливо хвилюючим і напруженим, адже треба успішно закінчити курс базової середньої школи. Терпіння, завзяття, наполегливості вам на шляху до поставленої мети. І нарешті раді вітати на шкільному порозі учнів 10 класу. Успіхів у навчанні, Бадьорого настрою, міцного здоров'я бажає вам вся шкільна родина.
Привіт!
Слухай, Бресон, поробиш мені там пару фото, хорошо?
Добре.
І там зроби, я потім.
Іра! Ірина, іди! Іди в клас! Ну що, Сергій, субота! Субота. Добренько, домовились. <laughs>